Так, ну що ж, вітання всім. Це Василь Вірастюк. І це мій перший лайфхак. Проїхався я тільки що на мотику з тренування додому і побачив, що в мене дуже грязне взуття. Знаєте, і в нас просто не всюди прибирають його після зими пісок, бруд, все це летить, особливо коли їдеш на мотику. Прийшов додому, зрозуміло, що засох мій гуталін, а почистити взуття хочу. І ось згадав те, що підглянув в Ютубі. Зараз спробую на своєму взутті. Так, якщо немає під рукою чого? Гуталіна, правильно. А взуття, як бачите, грязне. Отож, дякуючи байкерському зльоту Тарасова гора і особливо Ашоту Арушанову, де на шару видавали усім байкерам презервативи. Отож, в мене в кофрі мотоцикла завалялося два, і я їх тільки що прихопив звідти. Однієї торгової марки, яку ми не будемо називати, щоб мені потім не закинули, що я рекламую. І ось презерватив. Ми його відкриваємо, зрозуміло. Відкриваємо. Робимо ось так. Робимо ось так. Не смійтеся. Беремо своє взуття і починаємо активно, активно його чистити. Знаєте, що собі подумав, що в принципі для держслужбовців, можливо, або для тих, хто десь працює в Кабміні, можна приміняти презервативи з бананами або полуницею, наприклад, якщо планується якісь там приклоніння, ось, хтось буде припадати до вашого взуття, от, людям буде приємно відчути цей запах. Ну що ж, тепер подивимося різницю між тим взуттям, яке я почистив. Ось так. Якщо видно.
Ну, от воно принаймні блистить. Отож, що я хотів сказати. Носіть з собою презервативи. Ось. І взуття чисте, і ви в безпеці. Ну і на всякий випадок будете мати відмазку вдома. Ну що ж, це був перший лайфхак від Василя Вірастюка. Тримайтеся, будьте сильними.